Доброго дня, шановні учасники вебінару. Сьогодні я, як представник підрозділу по роботі з податковим боргом Бартманський Богдан Віталійович, хотів би вам розповісти про ті особливості, які сьогодні існують в державі в період впровадження воєнного стану. Ми знаємо, що з початку війни, військової агресії Російської Федерації проти України було прийнято чимало норм законодавства, які дозволяли платникам податків не виконувати свої бюджетні зобов'язання, особливо на тих територіях, де ведуться активні бойові дії. Спочатку, Верховна Рада відповідним чином призупинила терміни сплати, а також призупинила сплив термінів вжиття заходів, які передбачені чинними нормами податкового законодавства. Це саме заходи, пов'язані з надсиланням платникам податків податкових вимог, з реєстрацією права податкової застави, з вжиття інших заходів, які передбачені алгоритмом опрацювання податкового боргу. Але разом з тим, вже в травні місяці був прийнятий закон Верховної Ради, який з 1 серпня відновив терміни сплати, хоча заходів стягнення ці відновлення не торкнулися. Одночасно з цим сьогодні ми вже маємо повний комплекс нормативної бази, який дозволяє податковим органам продовжити роботу з цією категорією платників податків, які в той чи інший спосіб допустили виникнення податкового боргу. Хотів би зазначити, що 3 листопада 2022 року ще з набранням чинності 25 листопада 2022 року Верховна Рада України прийняла закон номер 2719. Цим законом були внесені зміни до статті 69, пункт 69.9, де відповідним чином було доповнено, виняток в частині зупинення термінів, сплив яких був передбачений в зв'язку з воєнним станом, для заходів стягнення. Як наслідок, з 25 листопада фактично всі платники податків, які мають податковий борг, можуть стикнутися з повним комплексом заходів стягнення, як то реєстрація права податкової застави, зупинення видаткових операцій на рахунках платника податків, стягнення коштів з цих рахунків, продаж заставного майна і так далі, і тому подібне.
Першим кроком інформування платників податків є, безумовно, направлення податкової вимоги. І хотів би зазначити, що саме вчора, 22 березня 2023 року, відповідно до закону оцього 2719, Державна податкова служба України передбачила відновлення, програмне відновлення формування податкових вимог. І вже з завтрашнього дня всі платники податків, які не змогли бути проінформовані про існування боргу, який перевищує розмір 3060 гривень, почнуть отримувати відповідні податкові вимоги. Значить, ми розпочнемо направлення податкових вимог і не лише це, але й відповідним чином реалізацію всіх інших заходів, які передбачені податковим кодексом. Одразу застава, відповідним чином витримка 30 днів і як наслідок потім робота з грошовими коштами платника. А у разі нереагування або недостатності грошових коштів, значить, звернення стягнення на майно. Це рухоме і нерухоме, опис і реалізація. Хотів би зазначити наступне, що держава робила цілий комплекс зустрічних заходів, які би дозволили платникам податків уникнути нарахування пені штрафних санкцій, а також заходи, спрямовані на надання допомоги платникам податків у розрахунках з бюджетом. Зокрема, нагадаю, що в період пандемії, який передував початку війни, Державна податкова служба України списала в повному розмірі всі суми боргу до 3060 гривень. Фактично, ті платники податків, які не отримували вимог, які не були там належним чином проінформовані, значить, отримали право не платити свої податкові зобов'язання до цієї межі. Одночасно з цим, на сьогоднішній день ситуація з накопиченням незначних сум боргу є досить негативною і практично вернулася до цього пандемічного прощення боргів. На сьогоднішній день хочу звернути увагу, що фізичні особи мають суми боргу до 3060 гривень по всій області в загальній кількості більше 60 тисяч випадків. Тобто 60 тисяч громадян, фізичних осіб, підприємців відповідним чином мають незначні суми боргу і разом з тим після відновлення відповідних заходів стягнення і не будуть отримувати відповідних повідомлень. Разом з тим, значить, будуть мати борг і можуть стикнутися з тим, що на ці суми боргу буде нарахована пеня і штрафні санкції. Що б я рекомендував би в даному випадку?
В першу чергу, всі платники податків мають доступ до інтернету. Відкрили браузер, зайшли на сайт ДПС України і в правому верхньому кутку можете знайти кнопочку «Електронний кабінет платника». Натиснувши на неї, відповідним чином з використанням, для прикладу, того ж самого додатку «Дія», считавши QR-код при вході, ви потрапляєте в свій кабінет. Як наслідок, ви можете в своєму електронному кабінеті платника податків побачити, які у вас є борги, чому вони виникли відповідним чином, побачити історію виникнення цих зобов'язань, які є. Особливо, якщо це менше 3060 гривень, це актуально. Чому? Тому що вимога не надсилається, ви можете про це не знати. Ось, а відповідним чином, у разі наявності об'єктів оподаткування, це в першу чергу майнові податки, так? Ось, ви могли б і не отримати відповідним чином податкове повідомлення рішення про нарахування зобов'язань, тому що ви знаєте, сьогодні воєнний стан, відповідним чином не завжди відділення поштового зв'язку можуть справитися з об'ємом кореспонденції і належним чином вручити вам це повідомлення, яке ми надсилаємо. Але разом з тим повідомлення буде вважатися врученим, навіть якщо воно вернулося відповідним чином до податкового органу в зв'язку з неможливістю цього вручення. В карточці з'являються борги, якраз цих 60 плюс тисяч боржників фізичних осіб – це в основному майнові податки. Відповідним чином, платники податків можуть довідатися інформацію про наявність або відсутність таких зобов'язань несплачених саме в своєму електронному кабінеті платника податків. Якщо ви відвідали цей електронний кабінет, вам не потрібно шукати реквізити, не потрібно взнавати суми, там все вказано. Відповідним чином, натиснувши відповідні інструменти, використавши, які є в електронному кабінеті, можна одразу там же і заплатити. Тому я наполегливо рекомендую цікавитися своїм станом розрахунків з бюджетом онлайн, безпосередньо в ресурсі, офіційному ресурсі Державної податкової служби України. Заплатили і забули. Хочу сказати, що аналогічна ситуація по стану розрахунків з бюджетом і виникненню сум боргу до 3060 гривень спостерігається і по юридичних особах. На сьогоднішній день при наявності загальної кількості трошки більше 1500 боржників юридичних осіб, 300 з них, 300 з невеличким хвостиком, теж мають борги в невеликих обсягах. Ось. Хочу зазначити, що ті платники, які накопичували борги в період дії воєнного стану з лютого місяця 2022 року практично по сьогоднішній день, і ці суми боргу виникли в цей період, не були охоплені заходами стягнення, перевищують 3060 гривень, вони вже з завтрашнього дня почнуть отримувати податкові вимоги.
І знову ж таки, згідно новоприйнятого порядку направлення податкових вимог, вона в першу чергу буде з'являтися в електронному кабінеті платника податків. Тобто навіть і в частині уже процедури стягнення ви теж там побачите відповідні маркери існування боргу, маркери загроз нарахування пені штрафних санкцій, маркери, скажімо, необхідності проведення розрахунків з бюджетом. Тому я рекомендую черговий раз користуватися нашими ресурсами, де є і суми, де є реквізити, історія виникнення, і відповідним чином попередження про те, чи є у вас борги, чи їх немає. Також хочу звернути вашу увагу на те, що не краща ситуація зі сплатою єдиного соціального внеску. Незабаром ми теж відновимо роботу по опрацюванню новостворених сум боргу по ЄСВ. Раніше існував порядок, при якому ми направляли фактично щомісяця повідомлення в вигляді вимог про сплату боргу. Після узгодження акцептації таких вимог вона потрапляла на виконання в ДВС. Відповідним чином ця робота була теж зупинена, значить, на період, скажімо, військового воєнного стану. Значить, на сьогоднішній день, як наслідок, у нас сьогодні накопичилось майже 1000 боржників юридичних осіб, в тому числі з боргом до 10 гривень 36 суб'єктів, і понад 5 тисяч боржників по єдиному соціальному внеску фізичних осіб, з яких 95 до 10 гривень. Чому я наголошую саме по ЄСВ до 10 гривень? Бо так як в боргу межа 3,060 гривень не передбачає заходи стягнення і не передбачає надсилання такого повідомлення, як податкова вимога, так само і вимога про сплату боргу недоїмку по ЄСВ, саме по ЄСВ, не направляється, якщо у боржника борг не перевищує 10 гривень. Все, що більше, опрацьовується, передається на стягнення в Державну виконавчу службу. Тому рекомендую також аналогічно і по ЄСВ цікавитися своїм станом розрахунків з бюджетом. Чому? Тому що процедура стягнення боргу по єдиному соціальному внеску, вона значно простіша. Фактично одразу після узгодження сума передається на стягнення в ДВС. І як наслідок, крім сум боргу, крім пені штрафних санкцій, які передбачені за несплату ЄСВ, ви ще попадаєте відповідним чином на сплату витрат виконавців. Витрати виконавців значні, відповідним чином іноді навіть перевищують суму боргу, якщо вона є в незначному обсязі.
Ось. Що стосується комплексу заходів і алгоритму дій податкових органів у разі виникнення податкового боргу його існування в розмірі понад 3060 гривень. Хочу звернути увагу, що це все виписано в розділі 9, главі 9 Податкового кодексу України. Ви можете собі відкрити, почитати, там він невеликого розміру, відповідним чином вся ця хронологія виписана. Значить, даним розділом передбачено, що податковий орган надсилає платнику податків податкову вимогу, відповідним чином одразу виникає у платника податків право податкової застави. Звертаю увагу, що право податкової застави виникає в силу закону, не потребує документального узгодження. Тобто оформлення не обов'язкове. Разом з тим право податкової застави виникає і поширюється на майно платника податків. Пізніше складається відповідним чином акт опису і реєструється обтяження в реєстрі обтяжень рухомого нерухомого майна. Після спливу терміну 30 днів з моменту направлення відповідним чином податкової вимоги розпочинається робота в першу чергу з грошовими активами. Що це передбачено? Чим це передбачено, яким чином це здійснюється? Податковий орган звертається до суду, значить, з клопотанням щодо надання, значить, рішення про стягнення коштів такого платника податків. Разом з тим, якщо у платника податків борг сформувався виключно з добровільних нарахувань, тобто це не контрольно-перевірочна робота, а саме нарахування самостійно задекларованим платникам податків, і цей борг існує платника податків понад 90 днів, то податковий орган вправі прийняти самостійне рішення без рішення суду і розпочати процедуру стягнення даних сум, значить, не залучаючи алгоритм звернення до органів суду. Після опрацювання грошових активів платника податків, якщо ми пересвідчилися, що їх недостатньо на ваших карткових рахунках, це якщо фізичні особи, на банківських рахунках, фізичні особи у нас теж мають особливу процедуру стягнення виключно через рішення суду з залученням ДВС, а юридичні особи опрацьовуються податковими органами самостійно. Тобто спочатку будемо відмежовувати юридичні особи, потім розкажу про фізичні. Юридичні особи є у разі, скажімо, недостатності коштів на рахунках платника податків. Далі ми рухаємося в сторону, значить, опрацювання наявного майна. Що змогли описати? Рухоме за відомостями органів реєстрації або з фактичним виходом, нерухоме майно, яке зареєстроване в відповідних реєстрах прав власності, значить, і описане податковим органом, підлягає відповідним чином опрацюванню також із залученням органів суду. Податковий орган теж отримує дозвіл і після цього здійснюється реалізація заставного майна.
У разі недостатності коштів від продажу майна ще може розглядатися питання залучення додаткових джерел у вигляді дебіторської заборгованості. Значить, також опрацьовується. І якщо весь цей комплекс заходів, відповідним чином, про який я вам сьогодні розповів, не дав бажаного результату, може розглядатися питання визнання цього суб'єкта, боржника, якщо в нього суми боргу, безумовно, значні, в першу чергу, може розглядатися питання щодо визнання цього підприємства неплатоспроможним і проведення ліквідаційної процедури. Щодо фізичних осіб, звернув вашу увагу, що ми самостійно, значить, рахуночки, майно і тому подібне не опрацьовуємо. По фізичних особах ми працюємо виключно із залученням органів Державної виконавчої служби. Тобто наша задача повідомити вимогою платника податків відповідним чином і звернутися в суд з метою забезпечення стягнення боргу в судовому порядку. Разом з тим інститут права податкової застави теж може застосовуватися. Тобто ми з метою забезпечення джерел погашення боргу реєструємо право податкової застави, тому платник податків, фізична особа, може, в принципі, стикнутися з існуванням обтяжень, заборон на відчуження його рухомого, нерухомого майна. Ось. Це, в принципі, коротко алгоритм нашої роботи з тими платниками податків, який накопичував борги, користуючись значить, послабленнями, передбаченими в період воєнного стану, і користуючись тим, що ми не турбували його. Сьогодні весь цей комплекс заходів, вся ця процедура буде застосована в повному обсязі. Тому рекомендую не чекати, поки ми пореєструємо, значить, по вас всі застави, які тільки можливі, відповідним чином заблокуємо всі ваші видаткові операції і будемо створювати такі обставини, які не дозволять вам взагалі, значить, здійснювати господарську діяльність або відновити свою підприємську діяльність в майбутньому. Здійснити повний розрахунок з бюджетом. В першу чергу, значить, це стосується боргів до 3060 гривень, де пеня, штрафні санкції нараховуються. Ось, і відповідним чином ця сума боргу може з переходом понад 3060 спричинити відповідні негативні наслідки для вашої роботи. Ось. Ну і безумовно всіх інших платників податків, які перевищили межу 3060, не чекайте податкових вимог, не чекайте застави. Сьогодні ідіть, розраховуйтеся з бюджетом. Або відповідним чином заглядайте в свій електронний кабінет платника податків і здійснюйте розрахунок прямо там.
Хочу сказати, що саме від сумлінності виконання своїх бюджетних зобов'язань і своєчасності проведення розрахунків по своїх боргових зобов'язань залежить наша перемога. Тому що якщо ми будемо своєчасно розраховуватися з бюджетом, то відповідним чином і будуть ресурси для підсилення, значить, фінансування наших Збройних сил України. Тому щиро сподіваюся на вашу сумлінність, на дисциплінованість і вірю в те, що заходи стягнення примусового порядку до вас в такому фіскальному, значить, методі застосовуватися не будуть, і ви самостійно, використовуючи наявні інструменти, здійсните розрахунок з бюджетом. Дякую за увагу. Щиро бажаю бути вільними від боргів і перемоги.